Strength coupled with his vulnerability and seeing this person change over the course of 8 episodes, clearly I had a very strong vision for this character.
Знаєте, всі хочуть грати у цікаві ігри, повні різних крутих механік і можливостей. Я дам можливість робити будь-що, і це матиме наслідки. А ще руйнувати можна все. Фусрода!
Cut. Hey, David. That was great, but I found something the role of Chief Hopper.
Слухай, а драконичі це не дракононароджені.
You know what? Never mind. This is great.
А, забий, зробимо як буде.
We'll just do this.
Та, звісно, багатьом буде пофіг на можливість говорити з мертвяками, наприклад.
Never specifically asked me for what, but I think that I added a dimension to the character that, you know, I
Але ми робимо круту ролівку, і вона має мати купу інструментів для відіграшу ролі, ну, знаєте. Чорт бард, що спілкується з мертвими, чом би й ні.
don't think is in the final product.
Did you just make your nose?
А у тебе кров з носа.
Yeah.
Та бився з розробниками, щоб додали ще варіантів проходження.
I was putting pure gold.
So this next one is a non-violent roguelike steal some
А що ви думаєте про інші рольові ігри, наприклад, Skyrim? Skyrim не рольова гра, дебіл!
Cut.
Прикольно. А якого персонажа можна створити?
Where'd you get the wig and the dress?
Якого захочеш.
Stranger Things was great.
AAA це прикольно. Я розумію, ти хочеш RTX і графоні, що зірве твоє залізо, але слухай, якщо ти дійсно хочеш цікаву рольову гру, заціни мене.
You know, thank you, Developer Bros, But look, hey, if you want real 80s hardcore sci-fi, I want you to check out my new Netflix series coming next fall.
Я розворушу індустрію. Я Baldur's Gate 3, лярво. Як інді-ігри вбивають AAA? AAA ігри припинять своє існування. Коти і собаки живуть разом. Ми на порозі нової кризи, дідько. Що це за маячня? Так, дуже дивно це чути від чувака, у якого найпопулярніше відео про те, що AAA ігри вбивають бажання грати в ігри взагалі. І ні, я зовсім не передумав, я просто намагався зрозуміти, чи дійсно та сама індичатина вбиває мастодонтів, мегалодонів, динозаврів індустрії. І вона не те, що вбиває, скоріше є противагою. Часто імпульсом, який дає поштовх рухатись розробникам з величезними бюджетами. Давай згадаємо останній такий вибух – Battle Royale. Саме інді-студія Bohemia Interactive дала поштовх цьому піджанру екшн ігор. Ну, точніше, не зовсім вона і не створила повноцінну гру, там трохи заплутано, але все ж коротко розповім. Геймдизайнер компанії Брендон Грін з нікнеймом PlayerUnknown створив мод для гри Arma 2, в якому і були описані правила, які згодом стануть загальновизнаним стандартом цього піджанру, саме в ігровій адаптації, звісно. А потім вже корейський видавець запропонував Гріну створити гру на основі його моду. Вийшов такий собі симбіоз ідей незалежного геймдизайнера, який мав цікаву і перспективну ідею, яка потім вилилася в масову істерію. Настільки, що Electronic Arts, Ubisoft і їм подібні почали клепати свої версії.
Схожий приклад можна спостерігати із жанром моба, який почався як фан-проект для Warcraft 3. Теж, по суті, один чи кілька розробників режиму, які, зрештою, знайшли гаманець і непогано вплинули на індустрію. Моди — це все ж своєрідне, але інді. Інший приклад вже більш походить на загальне сприйняття інді. Майнкрафт, так-так. Розумію, що він вже всіх задовбав і зустрічається у мало не кожному відосі на цю тему, але я про інше сказати хочу. Завдяки успішним ідеям, реалізованих у цій пісочниці, ми отримали реалізацію успішних елементів у AAA іграх. Наприклад, ті ж елементи крафту, збору ресурсів і будівництва. Навіть доволі лінійні за своєю структурою ігри мають хоч той же крафт. Цілі жанри опановуються AAA розробниками вже після того, як вони вистрілили у незалежних іграх. Той же Returnal від Sony є реалізацією популярного піджанру roguelite, дорогою і якісною реалізацією доволі вузького жанру, що дозволило розповсюдити його навіть серед любителів відкритих світів, трав'яного стелсу і любителів потикати адаптивні тригери. Без образ, просто я заздрю. Так, головна моя претензія до AAA ігор – це їх однаковість. Так, є, звісно, виключення, але тут у нас є і друга проблема цих велетнів. Якщо ти не робиш те, що роблять інші, то роби ремейк. Так, і цього разу я без жодного сарказму скажу. А як інакше? Головна мета саме AAA ігор – не розвивати жанри і механіки, а заробляти бабки. І в результаті ми маємо такі різні, але при цьому такі однакові ігри, які чудово виглядають, але за кожною реалізованою механікою і сценою стоять маркетологи, які дослідили ринок і вподобання гравця. Що варто, а що не варто показувати у грі, бо це негативно вплине на продажі і тому подібне. В результаті маємо ідеальний стерильний продукт. Але насправді так було завжди. Ще за сивих років, коли світом керували Atari. Великі бабки породжують відповідні процеси і страх перед ризиками. А всі ті супертайтли, на які ми всі дружньо натираємо, були створені, по суті, інді-командами. Так, фактично у них був видавець, і формально неправильно їх називати незалежними. Але розроблялись вони саме незалежними командами зі своїм баченням і методами роботи. Не мати видавця в той час означало продати, ну, максимум 50 копій і те серед своїх друзів і знайомих. Культові ігри, які стали популяризаторами і революціонерами жанру, Wolfenstein, Doom, були створені, по суті, групою амбітних задротів з палаючими очима і геніальними ідеями. Warcraft і Diablo, не дивлячись на бажання видавця, все ж вийшли такими, якими ми їх знаємо і любимо. І треба бути дійсно незалежним, щоб відповідати відмовою на забаганки гаманця, та ще й просувати власні ідеї. Ви ж не думаєте, що видавець такий: дійсно крута ідея, свастики і нацисти на кожному кроці, напівоголені дівчата, що трясуть різним, пентаграми, юшка і чорти. Що може бути краще для продажів?
Я знаю, що головним критерієм інді-розробника є відсутність видавця, точніше його фінансового впливу. Але я з цим не дуже згоден. Адже публікуючи свою незалежну гру у Steam чи іншому магазині, ти по суті вже не незалежний. Інді у такій трактовці — це те саме, що ти, випікаючи свій власний хліб за своїм супер-дупер рецептом, будеш продавати його на вулиці або на власному сайті. Інакше ти вже від когось залежиш. Від магазину, де твоя незалежна гра продається. Тож я хочу сказати, що справжній інді, на мою особисту думку, звісно, це не про незалежність від видавця фінансово. Це про незалежність від нього ідейно в першу чергу. Це круто, звісно, що його немає і ти не ділиш з ним прибутки. Але будь готовий, що твою гру ніхто не купить, бо саме видавець, сюрприз-сюрприз, має просувати твою гру. Але це моя особиста думка стосовно термінології, тож можеш забити або написати своє бачення, завжди цікава альтернативна думка. Не в останню чергу вся ця магія інді-ігор у тому, що створюються вони переважно невеликими колективами, або ж великими, але дуже спрацьованими командами, в яких дійсно прислуховуються до ідей одне одного і проходять максимально короткий шлях від ідеї до її схвалення і реалізації. Ті ж Valheim і Deep Rock Galactic, попри свою простоту, містять добре реалізовані механіки, не в останню чергу завдяки, окрім таланту розробників, ще й швидкістю комунікації. Інді-ігри – це, як не дивно, альтернатива великим, які радують абсолютним різноманіттям. І я не про diversity і гендерні проблеми, якими часто тикають дорогі AAA творіння, а про кількість жанрів і їх поєднань, в яких ці ігри створюються. Хочеш tycoon слешер з елементами рольової гри? Лови Доміна. Хочеш якісний кооп-шутер з генератором локацій? Ось тобі DRG. Бажаєш дійсно рольову гру, яка максимально наближена до настольного оригіналу? В інді є навіть це. Чи, можливо, бажаєте симулятор кілера на величезних відкритих локаціях з купою варіантів виконання замовлення? А ще представники жанрів, на які давно поклали розробники великих ігор, чудово себе почувають саме у інді-сегменті, який не дає їм остаточно зникнути. Розмірковуючи над чимось, можна іноді прийти до цікавих висновків. Чи вбивають одні ігри інші? Я дуже сумніваюсь, бо мені здається, що одні насправді породили інші. І ні, зовсім не дорогі ігри стали причиною виникнення інді. Скоріше навпаки, ігрова індустрія в тому числі починалась з інді ігор, і зовсім неважливо, чи то Nimatron, чи Space War, про які я казав ось тут, чи Doom або Baldur's Gate 3. Створювались вони саме незалежними командами зі своїм баченням в першу чергу. Видавництво і все інше прийшло згодом, відчувши потенціал. А саме поняття інді-ігор не обмежується піксель-арт підробками, створених після проходження курсу Unity Developer. Це більш комплексне поняття, ніж могло здаватись при спогляданні ігор цього сегменту.
Я щиро вдячний, що додивився аж сюди. Сподіваюсь, було дійсно цікаво. А ще я дуже вдячний Олександру Бойку за підписку на BuyMeACoffee і іншим донаторам, які донатять мені на Donatello. А тобі дякую за увагу. Бережи себе, підтримуй ЗСУ. А тобі дуже дякую за увагу. Бережи себе, підтримуй ЗСУ. Бувай!